Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні закриваю гострі помідорки на зиму з цибулею. Рецепт називається «Тещин язик». У мене тут три кілограми помідорів, сто п'ятдесят грам цукру, три столових ложки солі, часничок, сто п'ятдесят грам цибулька. Візьму лише ось такий шматочок гострого перцю, так як ми дуже сильно гострого не любимо. Кріпчик, петрушку помила, олійка та оцет. Це все, що потрібно для цього салату. Зараз будемо нарізати овочі і покажу, що я буду робити далі. Так, і починаємо нарізку наших помідорків. Ось так нарізаю. Ось так четвертинками, які великі помідорки, які більші, які менше можна ось так, ось такими половиночками. І нарізаю помідорки. І складаю все в посуду, де буду маринувати помідорки. Ось так нарізаю четвертинками. І все швиденько-швиденько. Дуже легкий салат в приготуванні, легко готується. Підійде для тих, хто дуже любить гострі страви на зиму. Якщо не хочете часничку або гострого перчику, просто хочете помідорки та цибульку з зеленню, можете не додати. Я буду додавати, але трошки е, зменшу порції, щоб не було таке дуже сильно гостре. І ось так нарізаю всі помідорки швиденько. Так, як бачите, що помідорки я вже нарізала. Тут у мене три кілограми. Тепер сюди нарізаю цибульку. Ось так. Я буду ось так навпіл. І тепер тоненькими шматочками нарізаємо цибульку. Пропорції всі на цей салат, на одну порцію я залишу, як завжди, під відео. Цибульку нарізали, відправляємо сюди до наших помідорок. Так, нарізаємо зелень. Тут у мене кріп, петрушка. Нарізаємо не дуже мілкими шматочками.
Нарізали зелень. Відправляємо також сюди. Тепер гострий перчик. Розрізаю ось так навпіл. І тонесенькими ось такими полосочками нарізаю. Тонесенькими, тонесенькими. Нарізали. І відправляю теж сюди наш салат. Так, пропускаю через прес часничок. Все робимо швиденько. Часу немає. Багато роботи. Пропускаємо весь часничок. Ось так швиденько. Оп. Ось так. Ось так. Часничок. Салат виходить дуже гострий. Якщо на один кілограм треба один стручок гострого перцю і п'ятдесят грам часничку, то можете собі уявити, наскільки цей салат гострий. Через то я стільки багато перчиці і часничку не додаю. Я роблю на свій смак. Тепер сюди виливаємо олію, оцет, цукор та сіль. І тепер в мене є, і тепер в мене є ось така ложечка, дуже я постійно нею користуюся, дуже подобається. І тепер гарно все перемішуємо. Треба перемішувати до тих пір, щоб наш сіль та цукор і всі спеції розчинилися і змішалися. До речі, якщо робити такий салат просто в свіжому вигляді, на вечерю, або може хтось до вас прийшов у гості, це дуже смачно і ароматно. Ось так все гарно перемішуємо. Помідорки, дивіться, якщо е, у вас помідорки м'ясисті, сливочки, наприклад, То його треба залишати, щоб він маринувався трошки довше. У мене тут різні помідорки, і м'ягенькі, і сливочки тверденькі. Сік, як ви бачите, я почала розмішувати, дивіться, скільки соку, бачите? Ось така кількість соку. Я його залишу зараз на півгодинки, щоб наші всі помідорки змішалися з нашими спеціями. А за цих півгодини, поки буде стояти салат, я буду готувати баночки для стерилізації. Гарно їх промию, промиваю або гірчицею, або содою. Баночки не стерилізую, тому що будуть стерилізуватися разом з помідорками, просто достатньо їх дуже гарно вимити. Все. Ось така смакота виходить. Тепер зараз накрию його кришкою. Накриваю кришкою і залишаю на півгодинки, щоб наш салат е, пройшов всіма ароматами та спеціями. Помию баночки і будемо разом з вами. Так, пройшло півгодинки. Салат пустив ось стільки багато соку. І тепер зараз баночки я вже промила. І зараз розкладаю салат по баночках. Ось так. Накладаємо в баночки. Настільки ароматний запах, що його вже хочеться з'їсти. Настільки він пахне часничок. І тепер ось так заливаємо ось цією юшечкою з помідорок. Заливаємо гарненько і відставляємо в сторону. Наступну баночку також розкладаємо салат. Робимо все швиденько. Ось так ще трошечки. О. І розливаю, знову ж таки, заливаю нашим маринадом. Ну, дуже ароматний. Такий запах стоїть, це просто Навіть не можу вам передати словами, наскільки це смачно і ароматно. Ось так. І так зараз буду робити зі всіма своїми баночками. Так, е, і так, дорогі друзі, салат розкидали по баночках. Зараз ставимо в каструльку, наливаємо по плечики водички. Е, чекаємо, поки водичка закипить. Кришки я сильно не закривала, як ви бачите, ось так легенько прикрила. Е, водичка закипає і стерилізуємо наші помідорки п'ятнадцять хвилин. Ось так закипіли помідорки і зараз вони будуть стерилізуватися п'ятнадцять хвилин. Засікайте час після закипання. Ось так все гарно закипіло. Зверху накриваю кришкою, щоб краще стерилізувались помідорки і все. Так, простерилізувались наші баночки п'ятнадцять хвилин. Тепер швиденько закриваю їх ключом. Сильно притискаю. І ось так перевертаємо. Витягую всі баночки. І швиденько зараз будемо їх закривати. Так, тримаємо рушничком, щоб не попекти наші гарні ручки. І ось так плотно-плотно закриваємо. Оп, буває. Так, тепер раз і закриваємо. І зразу перевертаємо. Наступна. Сильно-сильно закриваємо. І наступна. І перевертаємо. І ось так. Тепер ставимо наші баночки, а гаряче. Прикриваємо рушничком. Ось так. Гарненько. Ось так. Закутуємо помідорки.
І залишаю до повного остигання. Ось так будуть стояти. О, ось так. Все, дорогі друзі, я вам дякую за перегляди. Заходьте на мій канал. Наші закрутки ще не закінчуються. Роботи ще багато. Тому вам всім бажаю щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей!